Доброго дня всім. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Робота блоків, зауважень немає. Радіаційний та екологічний стан на майданчику, а також в зоні спостереження Рівненської атомної станції в нормі, без зауважень. Хочу сказати, що сьогодні, 10 січня 2024 року, в урядовому кур'єрі опубліковані документи про перетворення нашої компанії в акціонерне товариство. Опублікований статут акціонерного товариства, постанова Кабінету міністрів про утворення акціонерного товариства, а також затверджений передавальний акт необоротних та оборотних активів та зобов'язань нашої компанії. Хочу сказати, що надалі процедура передбачає нотаріальну державну реєстрацію, яка почнеться практично з сьогоднішнього дня. Для того, щоб компанія і далі працювала ефективно, Кабінет міністрів призначив виконуючого обов'язки голови правління Петра Борисовича Котіна, а також членів правління Хартмута Якоба, Юрія Шейка та Олександра Остаповця. Після державної реєстрації розпочнеться процедура утворення наглядової ради. Наглядова рада буде складатися з п'яти осіб. Три члени наглядової ради незалежні, які будуть вибиратися на конкурсній комісії, а два члени наглядової ради призначені Кабінетом міністрів. Наглядова рада призначить правління, і тоді вже повністю буде функціонувати в своєму статуті акціонерне товариство державного підприємства НАЕК «Енергоатом». Я думаю, що ми і надалі будемо основним підприємством, яке забезпечує електроенергією Україну, і все населення України буде надалі відчувати роботу нашого підприємства. Я переконаний, що ці зміни покращать можливості нашого підприємства, нашої компанії в розвитку і в стабільності. Все буде Україна!